Вітаємо, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимось у місті Дніпро, а саме на вулиці Харківській, між двома торгівельними центрами Мост-Сіті та новий торгівельний центр з іншого боку. І тут на три дні перекрили вулицю Харківську. Тобто проїзд тут зараз заборонений, встановлені відповідні знаки. Також для пішоходів одна ділянка перекрита, але, як ви можете побачити, вони все одно а, йдуть. Ось бачите, що а, там а, стоїть спеціалізована техніка і відбуваються такі будівельні роботи. Зараз ми підійдемо трошки ближче, аби розглянути все, що там відбувається. Бачите, що переносяться якісь деталі, ось встановлені знаки, встановлена стрічка попереджальна. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Харківській. Е, ось справа це торгівельний центр Мост-Сіті. І, як ви можете побачити, тут все огороджено, сигнальні стрічки бачимо. І, і тут відбуваються будівельні роботи. Ось так це виглядає. Тож для автівок проїзд на три дні перекритий. Однак, бачите, все одно тут запарковані автівки, але далі ось працює техніка, яка робить якісь будівельні роботи. Тут є сигнальні стрічки, також для пішоходів перекрита зона, але все одно вони там проходять, наражаючи себе на небезпеку. Будьте уважні та обережні, бережіть себе, бережіть своє життя. Краще обійдіть це місце на ці три дні. І ось така техніка працює, вона підіймає а, якісь деталі наверх. Ось так це виглядає. І з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте радіо Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.